Протягом випуску на своїх екранах ви будете бачити реквізити благодійного фонду ТАПС. Отримані кошти ця громадська організація разом з координаційним штабом волонтерів Дніпра спрямовує на підтримку родин загиблих воїнів України, здійснює військове та медичне забезпечення наших захисників, а також допомагає переселенцям. Долучайтеся до доброї справи, разом ми обов'язково переможемо. Напередодні ввечері окупанти здійснили ракетну атаку на Кривий Ріг, завдали удару по аеропорту.
Ворог атакував ракетою повітряного базування Х п'ятдесят дев'ять. Поціливши в аеропорт, зруйнував інфраструктуру об'єкту. Через суттєво пошкоджене летовище і устаткування його подальше використання за призначенням неможливе. Постраждалих та жертв немає.
Під ворожим вогнем був і Криворізький район. У Великій Костромці пошкоджено два будинки та лінія електропередач.
Саме головне, що ніхто не постраждав, всі живі, здорові. Також були обстріляні межі Апостолівської громади. В результаті обстрілу ніхто не постраждав, руйнувань житлових будинків немає. Решта території Криворізького району все спокійно, без надзвичайних ситуацій.
На Дніпропетровщині піротехніки знищили два застарілих та шість сучасних боєприпасів. У Криворізькому районі поблизу села Новомар'янівка виявлено сучасний касетний бойовий елемент від «Торнадо». Снаряд від урагану знайшли місцеві жителі села Володимирівка. У Синельниківському районі знайдені дві сучасні протитанкові гранати. У Нікопольському знешкоджено артилерійський снаряд та бойовий елемент від урагану. Всі небезпечні предмети знищили шляхом контрольованого підриву. Кривий Ріг продовжує підтримувати жителів прифронтових територій. Тамтешня військова адміністрація почала видачу продуктових наборів жителям Зеленодольської громади, яка регулярно потерпає від ворожих обстрілів.
За п'ять днів планується видати чотири тисячі наборів. Перші вісімсот наборів вже отримали родини, які постраждали від обстрілів. Також допомогу отримають малозабезпечені зеленодольці, мешканці пільгових категорій. Зокрема, діти-сироти, чорнобильці, афганці, похилі люди віком понад шістдесят років.
У Дніпрі на Запорізькому шосе триває масштабна модернізація вуличного освітлення. Більше чотирьохсот шістдесяти натрієвих ламп замінюють на нові енергоощадні лед світильники. Важливий елемент реконструкції – обладнання додаткового освітлення на перехрестях і пішохідних переходах. лед світильники енергоощадні і не будуть перенавантажувати електромережі міста, але при цьому здатні працювати не менш ніж п'ятдесят тисяч годин. Вони сконструйовані без скла чи ртуті, тож є безпечними для довкілля і не потребують спецутилізації. А від механічних пошкоджень їх захищає корпус із алюмінію та пластику, що не б'ється.
Очень большая экономия будет. Это в половину больше, больше всего, что в половину где-то будет экономиться электроэнергии. Ну, пускай процентов семьдесят. Очень большая экономия будет.
Світла стане більше, але економія також буде більшою. Це це дасть нам можливість заощаджувати в цю скрутну годину більше грошей. І хочу вам сказати, що таким чином ми і далі будемо йти, і далі реконструювати наше вуличне освітлення, тому що це комфорт.
Ніч в Одесі розпочалася з атаки іранських дронів «Камікадзе». Всі три безпілотники були знищені силами протиповітряної оборони, повідомив речник Одеської обласної військової адміністрації Сергій Братчук. Миколаїв двічі за ніч зазнав обстрілів у різних районах міста. Відомо про пошкодження цивільних об'єктів, зокрема житлових будинків та магазинів, а також мережі водопроводу. Також ворожі ракети поцілили в об'єкти інфраструктури у Запоріжжі. Найзапекліші бої точаться нині на Донбасі. Президент Володимир Зеленський розповів, українські армійці роблять все, аби стримати ворожу активність, адже для окупантів ці території – ціль номер один. Незважаючи на величезні втрати в живій силі, росіяни не припиняють атак. За словами глави держави, наступи агресора на Донеччині увійдуть в історію воєн як одне з найцинічніших убивств своїх же солдатів.
Коли бачимо ці наступи, ще раз переконуємось, що російська мобілізація – це відверте намагання дати командирам на місцях постійний потік гарматного м'яса. Іншого сенсу в російській мобілізації просто немає. Вони відчули, що програють, і намагаються просто відтягнути цей момент, забезпечити хоч якусь активність на фронті, поставити хоч когось зі зброєю в руках замість загиблих.
двісті тисяч гривень на фронт. У Дніпрі музиканти з усієї України дають благодійні концерти на підтримку зе ес у. У нас виступали виконавці сучасних стилів і напрямків, а днями приїхала харківська група «Тиск». Яких пісень грали і як у Дніпрі приймали гостей, розкажуть наші журналісти.
Учасник електронного гурту «Тиск» Антон Назарко розповідає, у березні в студію, де грають музиканти, влучила російська ракета. Попри війну, хлопці залишились в Україні і розпочали активну концертну діяльність.
Не можна сказати, що ми харківська, харківський гурт чи львівський. Ми саме будуємо міст між Західною і Східною Україною. На початку березня в нас влучила ракета, і тому ми трансформувалися свою діяльність як громадська організація Some People. Вона перейшла з культурного фронту більш в волонтерство.
І не просто грають музику, а й збирають гроші для захисників України.
Якщо гроші збираються, треба робити. Сьогодні Дніпро, завтра ще Київ, фестиваль на часі. І намагаємося допомогти зібрати кошти нашим пацанам на фронті і нашому волонтерському штабу у Харкові.
Більшість дніпрян музику гурту «Тиск» чують вперше, проте електронні композиції прийшлися до душі.
Завжди нові виконавці для мене. Взагалі обіцяють дуже щось цікаве, харківський гурт «Тиск». Там в описі дуже багато жанрів музики, в яких вони грають, і як це все поєднується, як воно буде звучати, дуже цікаво.
Я сюди ходжу регулярно. Це засіб дізнатися щось нове у музиці. Зараз грає дуже класична такий хоп, dance-hop style. Будемо слухати, що буде далі.
Двічі на місяць по п'ятницях у Центрі сучасної культури виступатимуть музиканти з різних міст України.
Усі імена будуть відомими у, скажімо так, андеграундній ніші музики. Вони будуть потужними, і я закликаю вас приходити, слухати, розвивати свій музичний смак і насолоджуватися музикою, і допомагати, донейтити.
Окрім цього, у Дніпровському центрі сучасної культури працює розмовний клуб, створюють підкасти і демонструють кіно.
Це і дискусійна програма, і кінопокази, разом, які ми робимо разом з Довженко-центром. Також у нас є воркшопи для підлітків та дорослих, є окрема дитяча програма майстер-класів. І окрім цього, у нас ще є формат ком'юніті-кухня. Це коли збираються люди, разом щось готують, обговорюють якусь окрему тему, якій присвячений захід.
Вхід на заходи центру – free donation за попередньою реєстрацією. Програма центру у соцмережах. Контактний телефон на екрані. Яна Тютяєва, Павло Черненко, Олег Патрушев, Дніпро Ньюс.
Бабак Віщун Тимко пережив окупацію на Харківщині. Нині почувається добре. Тварина живе у селі Нестерівка. Бабак відомий на всю Україну своїми синоптичними прогнозами про прихід весни. Протягом всього часу, доки громада була окупована, ним опікувались двоє доглядальниць. Разом із Тимком зимували ще три десятки бабаків. Вони не голодували, адже ще восени для них закупили близько тонни корму.
В дуже важких умовах, але е, зберегли і наших сурків, і нашого е, синоптика провідного, і збереглися саме.
На цьому наш випуск добігає кінця. Журналісти Дніпро Ньюз продовжують слідкувати за подіями в країні та регіоні. Глядачі, які дивляться нас на YouTube, підписуйтеся на канал ДніпроTV та наші спецпроекти. ку ар-коди ви бачите на екрані. Побачимось.
Я русский военный корабль. Предлагаю сложить оружие и сдаться. Русский военный корабль, иди нахуй.